По просьбам смотрящих з дивана показую по порядочку, як монтується адаптер. Включення вам потрібен ось такий адаптер. Вам необхідна фреза сорок п'ять міліметрів в діаметрі. Далі віддай, потрібен Артем, щоб він міг просверлити. І вам потрібен ось е, такого плану ключ. У мене це труба тридцять два міліметри з різьбою на кінці. Хтось використовує пластикову, поперечно припаює цей. Далі, в адаптері є заглушка з однієї сторони з різьбою, з іншої сторони отвір. Ось бачимо, пальчик проходить. Ми на ключ накручуємо стороною заглушки. Після того, як накрутили, знімаємо шайбу, гайку. Одну гумову прокладочку знімаємо, іншу залишаємо на адаптері. І беремо все це добро опускати в свердловину. Неважливе зауваження. Адаптер монтуємо обов'язково без фітінгів. Якщо ви поставите фітінг, ви втопите адаптер. І ось так в свердловину опускаємо. І ставимо гумову прокладочку, шайбу і гайкою зажимаємо. Затягуємо так, щоб він аж пищав, той адаптер. Наступним кроком достаємо цю частину адаптера і ставимо зараз сюди ем ер ен-ку. Далі, наступний крок. Перед тим, як опускати насос, обов'язково обрізаємо обсадну трубу нижче рівня землі, де у вас буде стояти лючок, десь на п'ятнадцять сантиметрів. Насос доходить до необхідної глибини. Відрізаєте на метр двадцять або на глибину монтажа адаптера е, трубу і під'єднуєте іншу частину. Ну, ти під'єднуєш? Допусканням. Перед опусканням перевіряєте, щоб ось ця гумова прокладочка стояла на місці і була змазана. І тоді у нас вон там в отворі ми можемо побачити пази, в які вставлятиметься адаптер. Зараз попробую сфокусувати якусь. Не хоче. Вставляєте відповідну частину адаптера, щоб дійшла до дна. Повністю в пази зайшла і не пропускала воду. Після того від'єднуєте ключ, під'єднуємо трубу Далі кидаємо окремо трубу для кабеля, використовуємо її як гільзу. І заводимо також туди само, куди і воду. Саму свердловину нам потрібно зробити герметичною, тобто, щоб в неї не потрапляв дощ, поверхневі води, слимаки, як хтось там писав, і черв'яки. Для цього ми використовуємо двохсоту каналізаційну трубу із заглушкою. Що робимо з двохсотою трубою? Ось беремо кабель і ось так її ставимо на п'ять сантиметрів нижче рівня землі. Зараз по кругу все запінимо. Запінюємо, щоб у нас знизу нічого не потрапляло із землі. Верхню частину у нас герметизує гумова прокладочка. Кабель не запінюємо і його гільзу також. І закриваємо обов'язково заглушечкою. Раз. Сюди нічого не попадає, герметично. Красота. Об'єкт завершено. Тут виходить заглушка, лючок буде замовник ставити, потім ложитиме бруківку, ставитиме западліцо. Тут аналогічно. Поставили гідроакумулятор, там вход, там стара скважина, яку запороли, автоматика. І пішло сюди. Вихід на один будинок, вихід на інший будинок, вихід на поливну колоночку для зливу кран. І наша фішка — колонка з нержавіючої труби.